Німецька мова подорож на кораблі. Reisen mit dem Разен Міддем Шіф. Вуканмах Шіфскартенкауфен, де продаються білети на корабель, анборт на борту. Ауз де Шіфзбрюка на трапі мфилуа мус їх В Скільки годин мені потрібно бути на борту. Ві лане gilt ді Schiffskarte? Скільки часу діє білет? Анвельхем так, ферт та шіф нах. Ab. По яким дням відпливає корабель до ді ферн фекіра теглих їде морген Рейси два рази в день кожну ранку. Дас nächste, ші ферд, ум 6 аб. Наступний корабель впливає о 6 вечора. Веген nächste ветерс відстрел через погану погоду. Наступний рейс буде відмінено фон Вельхе Мьоле Фердашів Суа Інзель Ап, від якого причалу відправляється корабель до острову.